Через снігопад комунальні підприємства Полтави працюють у посиленому режимі. Це вулиця Європейська. Тут зранку п'ятого січня працівники комунального підприємства К Т П шістнадцять двадцять вісім обробляють пішохідні тротуари протиожеледними матеріалами, сумішшю піску та солі. Комунальники кажуть, працюють без вихідних, готові реагувати на погіршення погодних умов у будь-який час.
Щоб люди не, не попадали ніде нічого. О.
Ну, оббиваем наледи вот такое.
Да.
Воно лопатой.
Бува, в суботу і неділю визивають, якщо екстрена ситуація. Ось лопата, ковшик, пісок, соль.
Паралельно до робіт на вулицях прибирання проводять і в зелених зонах міста. Працівники комунального підприємства «Декоративні культури» очищають парки, сквери та пішохідні маршрути. До робіт залучили сорок шість працівників та шість одиниць тракторної техніки, повідомляють у міській раді.
Парки, сквери, бульвари всі наші. Е, У нас працюють, трактора йдуть, шість снігоприбиральної техніки, шість тракторів у нас іде сьогодні чистять. Після тракторів прибиральники розчищають усе. Як голольот, посипаємо. Все робимо для людей.
На дорогах міста також працює снігоприбиральна техніка. У місті роботи з ліквідації наслідків негоди триватимуть до повного завершення, зазначають у Полтавській міській раді. Тим часом в області дорожні служби продовжують розчищати автошляхи від снігу, щоб уникнути ускладнень у русі. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут.
Протягом тижня працювали понад вісімдесят робітників, залучили більше сімдесяти одиниць спеціалізованої техніки, використали три тисячі двісті тонн протиожеледних матеріалів, розчистили вісім тисяч сімсот кілометрів доріг. Роботи тривають.
У ніч із четвертого на п'яте січня на Полтавщині випав сніг через проходження атмосферних фронтів і циклону із заходу. У регіоні сформувався сніговий покрив подекуди до двадцяти сантиметрів, повідомила начальниця відділу гідрометеорологічного забезпечення Полтавського обласного гідрометцентру Олена Леонтьєва. За її словами, найближчої доби очікується сніг, який поступово перейде в дощ.
Вночі та вранці ожеледь, тобто зранку, скоріше за все, буде доволі слизько. Але надалі температури перейдуть від від'ємних, як сьогодні, до слабкододатніх, і до четверга поступово підвищаться приблизно до п'яти градусів тепла, але вже п'ятницю знову вдарять морози, знову температура доволі різко знижуватиметься.
За прогнозами синоптиків, період відлиги на Полтавщині триватиме близько трьох днів. Із вівторка по четвер у регіоні очікують плюсову температуру повітря та опади у вигляді дощу.